Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні 26 серпня 2023 року я вам хочу показати, що мені вдалося зв'язати за серпень для спільника «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організували цей проєкт дві майстрині – це Маруся і Оксана. Посилання на організаторів, спонсорів та учасників даного спільника ви знайдете в описі під цим відео. І серпень місяць я назвала «Старе й нове». Умовно так назвала. Чому? Бо в серпні місяці завершуються канікули у дітей, і з 1 вересня починається новий навчальний рік. В школах залишаються учні, які продовжують навчання, та зазвичай приходять нові першокласники. Ще у нас не зовсім 1 вересня, але я хочу привітати усіх вчителів, вихователів, викладачів, усіх тих, хто працює в школах, в дитсадках, в університетах, в технікумах, в училищах і так далі. А найбільше я хочу привітати ще батьків з тим, що у їх дітей починається новий навчальний рік. І бажаю, щоб він приніс багато задоволення дітям і здорові нерви батькам. І щоб сусіди не встигли вивчити шкільну програму, коли ви будете допомагати виконувати домашнє завдання своїм дітям. Але ми з вами повернемось до в'язання, бо в цей період в'язальниці завершують свої літні вироби і починають все найбільше в'язати з так званої зимової пряжі. Спиці ви вже в мене такі бачили. Я полюбляю в'язати шкарпетки на шкарпеткових спицях трічка і двічка. В цьому місяці в мене шкарпетки на трійці та двічці. Старе. Ось таку бабінку ви мене вже бачили. Це вже в мене закінчується друга бабінка шкарпеткової пряжі. 80% меринос, 20% па, 300 метрів на 100 грамів. І саме з цієї пряжі я шкарпетки в'яжу трічкою. В цьому проєкті я вже багато показувала шкарпеток з цієї пряжі. І серпень не виключення.
Ось такі шкарпетки. Ось вони цікаві, зовсім прості. Хрестообразний або болгарський набірний край, резиночка 2х2, а потім дрібний візерунок краплинка, де кожна четверта петля в кожному четвертому рядочку у шахматному порядку вив'язується виворітною. Звичайна бабусина п'яточка. Униз я додаю катушкову ниточку тільки у нижню частину п'яточки. І найбільш улюблене, найбільш поширене стрічкове закриття миска. Збираю я петлі голочкою і ховаю кінчики ниточки. Це шкарпетки 40-го розміру. Набрала я 48 петель і в'язала спицями трічкою. Вага цих шкарпеток складає 100 грамів. Це була стара пряжа, звичайні шкарпетки і новенький першокласник. Це нова подарункова пряжа від Ларисочки з каналу Кольорова мозаїка. Пряжа Merino Extra Fine, колір 2542. Написано Made in Italy, італійська пряжа Lana Grossa. У 100 грамах 420 метрів. І склад цієї пряжі, звичайний шкарпетковий, 75% Superwool Merino Extra Fine та 25% поліамід. З цієї пряжі, з першокласниці, я вив'язувала спицями двічка, адже саме досвідчені вчителі, наставники, батьки допомагають вчитися першокласникам. Двічка – це в мене як наставник, <laughs> вже випробувана дуже-дуже багато. І з цієї подарункової нової для мене пряжі я вив'язала шкарпетки для себе. Не дивіться, що вони трохи різні. Вив'язувалися вони зовсім-зовсім однаково. Однакова кількість петель, однакова кількість рядів. Я їх не прала, вив'язувала у різний час. Як тільки відпарила, можливо, ця більше розійшлася шкарпетка, коли відпарювала, а ця менша. Сподіваюсь, що після прання Все буде добре, все вирівняється. Це шкарпетки для мене. Звичайний хрестообразний набірний край або болгарський зачин, резинка 2х2 і повністю лицева гладь. Укріплена бабусина п'яточка і бокова стінка, і нижня частинка, та звичайне стрічкове закриття миска. Коли відпарювала, навіть не бачила, що <laughs> так відрізняється за розміром. Ну, в будь-якому випадку, пряжа ще в мене є. Буду в'язати пару і до якоїсь підійде. Ну, якщо усе буде гаразд після прання, то тоді нічого робити не буду, і буде ще одна якась, ще будуть якісь одні шкарпетки. Таке в мене трапилося вперше. Ну, сподіваюсь, що прання все виправить. Вага цієї пари складає 64 грами. Ось такий ми шкарпетковий в'язальний серпень місяць у проєктові «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Старе і нове. Учні, які вже давно вчаться в школі, і першачки. А це досвідчені вчителі. Бажаю всім багато спокійних, мирних днів та ночей, багато терпіння, натхнення, спокою та успіхів у навчанні для тих, хто навчається або працює в освітніх закладах. До зустрічі, любі! До наступних відео! Ось я вдягла шкарпеточки ще до прання. І коли вив'язувала, смужечки не зовсім співпадали, хоча початок шкарпеток майже однаковий. Ну що ж, побажайте мені вдалого експерименту, коли я поперу, щоб <laughs> шкарпетки були однакові. Не хочеться знову в'язати, а у другу розпускати.